Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний і ароматний тортик медовик. Тортик готується дуже швидко, всього лиш за 30 хвилин. Нічого не потрібно збивати і без розкатки коржів, тому обов'язково спробуйте приготувати.
Почнемо з приготування тіста. Для цього нам потрібно 3 столових ложки меду, 220 г масла і 130 г цукру, змішати все в каструлі. Все з'єднали, перемішуємо і варимо, поки не розтане масло. На маленькому вогні обов'язково. Масло, цукор і мед вже розтопились, далі додаємо 1,5 чайної ложки соди. Як тільки додамо соду, маса збільшиться в об'ємі в 3 рази, тому ні в якому разі не беріть маленьку каструльку. Отак, тільки додали соду і одразу збільшується в об'ємі. І так варимо до такого приємного коричневого кольору. Ось такого кольору має бути наша суміш і залишаємо охолонути на 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, маса все одно гаряча. Нам потрібно додати 3 яйця. Додаємо по одному. Ось так. Беремо яйце, розбиваємо. Як тільки розбили, швидко перемішуємо, щоб не звернувся білок, так як маса гаряча. Маса трохи потемніє, це так треба. Далі друге. І швиденько перемішуємо. І третє. Далі просіюємо 300 г муки. Просіювати потрібно для того, щоб мука наситилась киснем. Тоді тортик вийде пишний. І висипаємо муку у нашу суміш. Так в два прийоми.
Після додавання муки тісто має бути такої консистенції, як густа сметана. Далі застилаємо противень пергаментом і будемо випікати. Тісто потрібно поділити на дві рівних частини. Я це зроблю за допомогою ваги. І так, я розділила тісто на дві тарілки на однакову кількість грам. І зараз будемо випікати два коржі. Форму обов'язково застеляємо пергаментом і рівномірно розподіляємо тісто. Випікаємо при температурі 180 градусів 5-7 хвилин, в залежності від духовки. Провіряємо дерев'яною шпажкою на готовність. Далі приготуємо крем. Для цього нам потрібна густа сметана 900 мл або літр. Краще брати літр. Якщо у вас сметана рідка, то можна її процідити через марлю, відкинути її на марлю і потримати так години 2-3 або на ніч. І тоді лишня сироватка стече і буде густа-густа сметана. Наш корж спікся. На готовність перевіряємо шпажкою. Суха, значить готовий. Ось таких два коржі у нас вийшло. Далі ми їх обрізаємо. Обрізаємо края, щоб вийшло два рівних коржі, і далі їх розріжемо пополам і вийде у нас 4 коржа. А з обрізаних країв у нас буде крошка, якою ми засипемо торт. Ось таких два коржі. Далі ми розрізаємо їх ще напополам, щоб вийшло 4.
І так у нас виходить 4 коржа. Далі з наших обрізків робимо крошку. Можна це зробити в блендері або ось так руками. Ось така крошка в нас виходить. Перекладаємо в тарілку і далі будемо мастити коржі. Перемащуємо наші коржі, розподіляємо крем рівномірно, щоб на всі коржі хватило. Ось так. Далі другий корж. І так всі коржі. Останній слой змащуємо зі всіх сторін кремом. І посипаємо крошкою. Ось такий у нас виходить домашній тортик. Обов'язково приготуйте, дуже смачний. Вага його 1 кг 692 грами.
Ось такий тортик у нас виходить у розрізі. Готувала його на швидку руку, тому вийде у кожної господині. Виходить ніжний, пишні коржі в поєднанні з сметанним кремом взагалі смакота. Обов'язково спробуйте приготувати, дуже-дуже смачно. Всім смачного, готуйте!